Донбас сьогодні відправилися бійці роти спецпризначення «Тернопіль». Сюжет сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Успішного виконання бойових завдань, високого рівня дисципліни та організованості побажав бійцям роти «Тернопіль», які п'ятого серпня відправилися на схід, начальник головного управління поліції в Тернопільській області Олександр Богомол.
Сама головна вимога – берегти життя своє і свого товариша. Їдете, маєте все забезпечення, яке є необхідне. Я вам бажаю, щоб цих два місяці, як пройшли швидко, ваші близькі і рідні вас якомога швидше, для них також пройшов цей час, дочекалися вас живими і здоровими вдома.
Бійці підрозділу відбувають в зону АТО уже не вперше і добре підготовлені до виконання поставлених перед ними завдань. Олександр Богомол також повідомив, що рота спецпризначення забезпечена всім необхідним для виконання своїх службових обов'язків на Донбасі. Ось, наприклад, управління юстиції безплатно передало спецпризначенцям три автомобілі «Мерседес», Б М В і «Форд».
Вказані транспортні засоби були вилучені з незаконного обігу, так як вони були ввезені на територію України незаконно. Вилучені, перебували в нас на зберіганні, і зараз, згідно чинного законодавства, ми маємо право передати ці транспортні засоби на потреби антитерористичної операції.
При обмеженій кількості зараз використання автотранспортом поліцією, при необхідності якраз використання цього транспорту на сході, ці автомобілі будуть доречними.
Провести правоохоронців прийшли рідні, колеги та друзі.
Провожаю сина, ну і провожаю всіх хлопців, в тому числі, не перший раз. Це вже нас який раз? Ми вже їдемо третій чи четвертий раз. Я хочу побажати всім хлопцям і своєму синові бути достойним. І я дуже ним горжуся. Він в мене дійсно настоящий мужчина.
Сумно переживаю, але я вірю, що він повернеться. Я його дуже сильно чекати, дуже сильно люблю і знаю, що у нас все буде добре.
двадцять четвертого липня молодята відсвяткували весілля, а вже п'ятого серпня чоловік приступив до виконання службових обов'язків на Сході. В строю підрозділу знайшлося і двоє іменинників, яких разом поздоровили усі присутні. Після молитви та освячення, попрощавшись з рідними та близькими, бійці відправилися на зміну своїм товаришам, що несуть службу у зоні АТО.